Ну, на сіні було хорошо, конечно, спати, но не так прям уж и хорошо. Так, ладно. Не пон, де йогуртос? Куди він пішов? Бочки так же ж стоять. Ладно, реси пошукаю. О, книжка. Прикольно. Давайте почитаю. Привіт, Женя. Я пішов за боєприпасами для Каті. Скоро буду. Угу. Зрозуміло. Так, де мої речі? О. Чикс. Так. Одягаємося. Це сюди, сюди. Так, телефон при мені. Надіюсь, він знайде хоч якісь боєприпаси для Каті. Катюш. А, він вже тебе розв'язав, зрозуміло. 5, 6, 0, ага. Чикс. Ложим сюди. Все, Кать, ти лежи, віддихай. Так. Включим світло. Ладно. Положу я ще. Посплю, поки він там. Сейчас вот так. О, все. Всім спокій ноки. Добрий ранок знову. Так, треба вставати. Зламаю я бочки, перевірив, що там. Його то ще не прийшов? А, не зрозуміло якось. Ладно, візьму бочки сюди. Розставлю їх сюди. Мені потрібно тільки дві бочки. Вже якось вечеріє. Ладно, прикрию. Йогуртос. Ау, тебе нема тут?
Че?
А, гребан.
Де я появився?
Хто мене вдарив?
А, стоп.
А, Ай, башка болить.
Жень.
Йогуртос, ти, де ми?
Чуєш? Я тобі чесно скажу, я десь спочатку виробився, потім
Ти
проснувся і знову заснув.
теж йшов, тобі хтось гримнув по голові і ти впав.
Да, але потім я знову проснувся тут і знову заснув. Через декілька хвилин.
Ти теж є фонарик?
Да, є фонарь. <gasps> Не світи! Чекай, не світ. Тихо. Ти бачиш, там хтось є?
Тихо, тихо.
Чекай.
Це якісь громіли. Стій.
Хто там?
Дивись. Дивись от туди, от туди, от сюди, от сюди.
Хто там? Ну що?
Встань в Тихо.
<gasps> Не світи сильно!
Він з бутилкою розбитою. Наверх, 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 наверх.
Тих, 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 тих.
Тихо, сядь на shift, сядь на shift.
А, ё-моё. Ти бачив?
Сядь на shift, сядь на shift. Все, все, все.
Ти бачив? Ой.
Угу.
Капець ще.
Жесть.
Давай ліжко заберу, щоб сюди можна було залізти.
Угу.
Забери ти ліжко.
Давай вот сюда на низ я поставлю.
Ти бачиш там?
Жесть. Та не світи, баран!
Там. Там вони, бачиш, там в них якийсь свій костер.
Да, да, да.
Це якісь чуваки.
Капець. Чув, чув? Тут якийсь чувак.
Чи.
Тут якийсь чувак. А дивись, тут грати є, а тут немає.
Ага.
Він, певно, проробив грати. Давай з ним поговоримо.
Думаєш?
Давай з ним поговоримо.
Думаєш? А там ж. А ні, дивись, диви, диви. Там є хтось, он збоку подивись.
Там теж заключений є.
Так, може, когось розпитаємо?
Жесть.
Дивись, самий найближчий він, давай його розпитаємо.
Давай у цього дивись.
Чуєш, пацан, та хочеш там щось?
Його звати Даня. Здоров, що хочете.
Даня?
Здоров, що хочете.
Щось хоче.
Знаєш, як утікти? Нас сюди затащили не по ситуації, переплутали. Ну да, нас, ну я не знаю, чому нас сюди затащили.
Я теж не знаю.
А що сталося? Хто з вас притащив сюди не просто так? Хе. Та ми
А йому смішно? Йому смішно?
<laughs> Не знаю.
Може, він привик тут сидіти?
Та ми самі озадачені. Мій напарник пішов за боєприпасами для моєї дочки, але він не повернувся. Мене хтось вирубав. Здається, він теж жбурнув у схожу ситуацію та потрапив сюди. Зрозуміло, а що за дочка? Катя звати. Зараз знаходиться у мене у сховищі. Щоб нічого із нею не сталося, переживаю, що я її не вилікую від хвороби, але надіюсь на краще. Ну, от Санта-Барбара. <laughs> Санта-Барбара.
Йому тут весело, я бачу, да, з тими пацанами.
Ну от і Санта-Барбара у вас, конечно. Я то поможу, але мені теж відповідно потрібно, щоб і ви помогли нафіг звідси втікти.
<chuckles>
Але хоча ні, ні. Коротше, є кнопка.
Передумав, да? <chuckles>
<laughs> Да, є кнопка під ліжком
Кнопка?
у вашій певне бочці. Та монтіровка та пляшка. Її використайте втіхаря.
Кнопка? Ага.
Тут тупо охорона ходить. Все просто так не буде. Постарайтесь проскознути тихо і вночі там трохи менше стиків з тими барашами.
Барашами.
Удачі.
<chuckles> Типа барашки, типа тупі, да? Барани? <chuckles> Куди?
А звідки у тебе все? Начарував, талана, я стибусь. То він ще шуткувати буде, прикинь? Капець.
Слухай, чел, тобі тут нормально сидіти? Щас тебе дубінкою там привалять і буде дуже смішно, да.
<laughs> Коли тут
Так, і що там дальше?
був мій ще прадавній приятель, десь тако 5-6 років тому, то він оставив половину речей для тих, хто сюди у його камеру пенькне за щось. Ну, коротше, отаково.
<laughs>
<laughs> Знаєте, я б, може, і пішов з вами в
Так. Далёкие дали. <laughs>
далекие далі. <laughs> Але мені вже тут якось звично. Тут непогано годують.
Годують. Мгм.
Ну, нормально. Не сказав би, що елітний ресторанчик.
<unintelligible> <laughs>
<laughs> Але проживаю і багато як говорив.
Як я говорила. Мгм.
У мене ніколи немає сенс щось робити друге, якщо толку з того ніц. Гаразд, поняв, гарного дня.
Добре, гаразд, поняла. Дякую, хорошого дня. Ну, хороший в нас тут цей, постійний друг.
Ти придурок, нащо ти відкрив? А друг вони зараз побачать. Закрий быстро.
А, блін, я вообще забула.
Закрий, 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 закрий.
Да, <chuckles> короче, тобі що дати?
А ти вже все забрав?
Ну, типу, да.
Дай мені побиту бутилку, якщо там є.
На, тримай.
І кнопку.
Так.
І кнопку дай.
А чо кнопку? Хай б мене буде кнопка.
Дай кнопку. Ладно. Напевно, нам треба почекати ночь.
Так. Як звідси вийти сюди?
Він казав, вроді нічкою треба ходити.
Нічкою?
Да. Ладно, давай полежимо, віддихнемо.
Нічкою, да?
Щас.
Да, давай тако сховаємося, да? Чи що? Чи як?
Щас, щас, щас.
Короче, я тут тако присяду, буду трошки дивитися, хто там що робить і Да.
А я на верхушці. Поляжу, віддихну поки що. Отак.
Давай.
А, все.
О. Так. О, Йогуртос, чого ти не спиш?
Чо?
Дивись, вже ніч.
Ні, не сплю.
Вже ніч наступила, бач, за ґратами видно.
Ой.
Та ти баран! Може, вони вже сплять. Виключи.
Ні, вони ще до сих пір ходять. Походу, вони якісь ті.
Чу, чу, став наверх кнопку.
Не сплять.
Став наверх кнопку, я кажу тобі.
Ага, ну давай, почекай, де кнопка.
Кнопку став бистріше.
Так.
Фонарики не врубай.
Ага, давай. Ти перший? Я з тобою.
Так, стій, стій, стій. Ах ти ж!
<gasps> Та ззаді тебе, короче.
На тобі! Вбивай його! Тихо, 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 не кричи, не кричи.
Ти чо, ще, чувак?
Я не знаю. Дивись, вже отут спить. Тихо, тихо, тихо. Ти тихенько.
Де-де-де-де-де.
Дивись, тут теж спить, давай до нього зайдемо.
Що, де-де-де-де.
Давай до нього зайдемо.
Що там?
Спить. А, дивись, в нього теж щось під ліжком є, дивись.
Просто лежить. Що там, бочка?
Залізна кирка. Ми зможемо вибратись.
Прикольно.
Так, тихо йди. Тихо, тихо, тихо.
Так.
Та баран!
Я просто хотів посвітити, нічого не побачив.
Дивись, якісь два сундука, давай відкриємо. О, тут наші речі!
Давай. О, речі. Але тут твої речі, тут моїх нема, да?
О, і твої!
А, вот вони.
А чого ти мої всі хавку забрав?
А я не забрав хавку.
А, значить, то вони в мене підкрали. Жесть, конечно, пра?
Ага, да, жесть вообще. Чекай, щас собі тут понабираю. Те, що в мене було. Так, телефон. Хліб. Пістолети всі, ножі. Все, в принципі, ти тут?
Та-та-та-та-та, щас, щас.
Так, твій тут.
Рація є?
А чо?
Рація є?
Рація.
Да. Чи нема?
Має бути.
Вот такий телефончик є.
Ну да, вот вони.
Щас я теж вдягнусь. Чу, в мене є желізна кирка, можемо вибратись.
Да, давай.
Може, їх перевбиваємо?
Ну, давай попробуем.
Давай когось одного. Їх там багато.
Давай.
Чу, а хто тут ходить, давай його завалим. Іменно той. Ти не світи!
Я випадково.
Тихо, тихо, тихо. Бодю, бодю, бодю.
Що там?
Бодю, бодю. Тихо, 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 тихо.
Що там?
Дивись, тут один є. Навіть два. Тихо, тихо, тихо. Ну, не стріляй, баран!
Чо ти що?
Баран, не стріляй!
Ні.
Не стріляй, дурне!
Чо? Ти чо ще?
На, на.
Бий його, коротше, бач, воно якось реагує тут.
Дивись, отам ще відійшов, чув? А от ще один.
Вони, походу, сліпі, коротше, знаєш, бо нічого.
Дивись, отам ще один відійшов. Давай, тихо.
Ти.
Дивись, тут капкани.
Не йди до них!
Тихо, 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 тихо.
Тут капкани.
Тихо, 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 тихо. Я бачу вже.
Не йди, не йди. Баран, не йди, ідем оцих двох завалим і все. Щас я їх бистренько оружечкою.
Не пішли ви отсюда, блін, дебіли якісь. Все, ой.
Валим, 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 валим.
Давай, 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 давай.
Баран. Тихо, тихо.
Так що там більш нікого нема?
Тихо, тихо.
Все, ніхто з ними не буде.
Як вони на... Ти дурний!
Все, нема нікого.
А, я в капкан встав.
Обережно.
А.
Так, я його зламаю.
Дивись тут.
Блін, знову ще один чувак тусується, де?
Ще один. Все. Ай!
Ой, сорі. Так, більше нічого нема, да?
Ай, колюча проволока ще.
А тут закрито.
Тут закрито, але кирка в мене є.
О, ну давай, зламай. Я тут тихо.
Дуже тяжко, дуже тяжко ламається. Та не світи, не світи, я факел поставлю. На, короче, факелом посвіти.
Давай зламай. Ага.
Дуже тяжко ламаються ці грати. О, есть, перша грата есть. Так, так, давай же ж, давай, ну же. Да!
Давай.
Есть. Тепер треба останнє зламати. Ти готовий?
Так, що там, що там? Давай, ламай. Тихо, бо мені кажется, що вони замітять сейчас.
Тихо, тихо, тихо.
Так, що там?
Тут нікого.
Нічого нема?
Стій.
Пусто?
Давай все-таки їх перевбиваємо.
Ти думаєш? Ну давай.
А вдруг вони в нашу Катіньку заберуть. Стій, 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 стій.
Ага, давай, короче.
Але давай, давай, давай!
Сзади. Пішов! Так! Ай,
Розвалюй їх!
ну супер вообще.
Дай. Ще такі є?
У мене патрони закінчились до першого.
Ще такі є? Чув, ще такі є?
Ну.
Світи фонариком, дивися фонариком, чи ще такі тварюки є.
Не, нема вроді. Давай, щас гляну.
Чув?
Так.
Бери, ламай палатку з ліжком. Бери, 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 бери палатку з ліжком.
Чуєш? Чуєш?
Бери палатку з ліжком.
Де? А як? А.
Зламай просто.
Слухай, чуєш?
Чай є. Стій, чай візьми ще.
Що думаєш, оставимо того чувака чи візьмемо його з собою?
Давай просто їх всіх відкриємо і все. І збіжим.
Відкриємо.
Давай, відкривай їх всіх. Відкриваємо.
Да-да-да-да, давай. Так. Так.
Зранку збіжуть.
Прям відкриємо, да. Ну, я не знаю, мені кажется, що їм пора звідси нафіг, типу, валити.
Але стій, треба бути тихо, ну бо на другому поверсі теж вони є. Я думаю, на другому поверсі вже їх бити не треба.
Думаєш? Ну, то що, втікаємо отсюда подальше?
Та-та-та-та-та-та-та-та. Все, по стелсу.
Ну ж треба дивитися, там Катя, певно, одна осталась.
Ну, звісно, одна, але я не знаю, де ми.
Я тоже не знаю. Що ти делаешь?
Я зламлю капкани.
Так, ну погнали, да, на низ.
Чув? Я не думаю, що нам можна зараз виходити.
Чо, чо, чо?
Вдруг якісь тварі, ще якась фігня. Ідем за мною.
Давай, пішли.
Тут вихід. Так, полазі.
Жорстко.
Так.
Давай.
Сюди. Ай! Стоп.
Обережно. Так.
Стій, сюди, сюди. Тихо, тихо, тихо. Вже ніч, кромешна, бідна Катя, вона ж сама.
Ага. Блін, я вообще не знаю, куди ми попали.
Дивись. Ай!
Це серйозно.
Стій. Дивись.
Чо, куди?
Дивись тут. Давай тут перекантуємося.
Давай.
Так, стій. Палатка один.
Що тут переночуємо, да?
Угу. Та блін.
Давай.
Стій. І друга палатка. У мене є кровать. Чикс. Чикс, все.
Ну, а чого не ставить?
На що ти ще одну взяв?
Що робиться вообще? Так. Та бля.
Та що ти делаешь? Так, ну я думаю, вже треба буде спати. Так, давай ти лягай спати в оцю палатку. І будемо сторожити кожну годину.
Ага, да.
Лівою кнопкою нажми. І там буде висвітитися тобі main sleeping.
Все, я лягаю.
Давай, а я буду стояти на шухері, дивитись на місяць.
Давай.
Хух. Наконец-то ми збіжали. Катя, жди нас, ми скоро прийдемо.